Давай, давай, ну не вдох. Увага, виводить людину! Тримай, тримайте людину! Жінка в квартирі.
Там собачка взять, люди понимають,
Радейки поснимай.
Все, так і тримай, да. Мы сначала поставили просто
Прямую від машини.
Зараз от за моєю спиною попрошу показати оператора, ми можемо бачити ці жахливі наслідки. Пошкоджень зазнала багатоповерхівка у місті Вишгород. І ми можемо бачити, що внаслідок атаки виникла пожежа і часткове руйнування в цій багатоповерхівці. Як відомо, полум'я охопило квартири з першого по шостий поверх. Із багатоповерхівки, як повідомляли ДСНС, евакуйовано понад 146 людей. Наслідки цієї пожежі видно з обох сторін будинку, бо шахед пробив його наскрізь. І відомо, що на цій локації 6 постраждалих і, на жаль, одна людина загинула. На місці працюють усі оперативні служби і на території будинку розгорнуто штаб незламності та створено пункт незламності, де можуть всі звернутися, які зазнали наслідків чергової атаки. Для надання підтримки залучені також психологи ДСНС, на місці працюють представники Червоного Хреста. І от детальніше подивимось з вами про наслідки. Постраждав дуже сильно будинок. Ми можемо бачити, що з першого по шостий поверх квартири вигоріли повністю, тобто стан їхній жахливий, для життя вони непридатні. Також на території тут знаходиться ринок набережний, який теж зазнав ушкоджень. Ми можемо бачити тут вибиті вікна, на території лежить скління. Працівники ринку зараз прибирають, замітають це скло, виносять сміття. І от детальніше вже будемо дізнаватися, будемо працювати на цій локації, щоб вас оперативно повідомляти про ситуацію у Вишгороді.
Також зафіксовано, хочу сказати, загоряння та руйнування приватних будинків, пошкоджено припарковані автомобілі. А ліквідація пожежі на одному з промислових підприємств досі триває.
Це моя перукарня. Як бачите, що ворог не дає не спати, не жити. Розбомбило усе.
Що вціліло?
Залишились без роботи. Нічого не вціліло.
Ви мешкаєте в цьому будинку?
Ні, в мене дочка із зятям тут мешкають.
Як вони себе почувають? З ними все добре?
Ну, зараз вони у мене прийшли, ночують у мене. Ну як, стрес страшніший, дуже тяжкий. А людям ті, хто постраждав, ну їхня квартира не постраждала, а бачите, що робиться.
Діти були, але вони встигли вискочити.
Квартира у вас ціла?
Ціла фактично, ну як, двері там балконні вилетіли, вікна там трошки. Ну, можна сказати, обійшлися з легким испугом.
А вночі читаємо, відео ж всі побачили одразу, а тут живуть наші співробітники. І ви розумієте, це цілий день зробити це на роботі, а потім це стикнутися з тим в будинку, то, звичайно, ми і всю ніч переписувалися, і зараз прийшли, щоб якось допомогти. Ну, бо вночі сказали просто не приходити. Я теж кажу, я піду, а донька каже, ні, мама сиди вдома.
Балкон виламаний, все, кухня, все потрощено скрізь скло. Ну нічого, тримаємось. Дуже задимлено було, страшно.